Два мільйони кожного року депутат Садового недоплачує в бюджет міста. Роман Федишин, власник найбільшого львівського сільськогосподарського ринку «Шувар» і депутат від «Самопомочі», отримав ексклюзивні права оренди землі. У дві тисячі п'ятнадцятому році міськрада запровадила для «Шувару» спеціальну знижку. Орендну плату зменшили на двадцять відсотків, що й дозволило ринку не доплатити до бюджету. Що найцікавіше, законодавство забороняє індивідуальні пільги для окремих компаній. Однак міськрада ухвалила це рішення під виглядом підтримки товаровиробників. Програма не містила критеріїв чи звітування про результати, але дозволила Шувару роками користуватись пільгою без пояснень. Це показує дуже просту тенденцію. Садовий підтримує бізнес, але, напевне, лише свій та своїх друзів. Слідкуйте за моєю сторінкою, поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.